У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях впродовж більш ніж двохсот років на території України існувала суспільно-політична організація українського козацтва. Вона мала назву Запорізька Січ. Її землі охоплювали території нинішніх Кіровоградської, Дніпропетровської, частини Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Донецької областей України. Запорізька Січ мала всі ознаки демократичної держави, оскільки базувалася на принципах козацької демократії і загальної рівності. Вона обирала свій уряд, мала військово-адміністративний устрій, власний суд та самостійні дипломатичні відносини з іншими країнами. На відміну від тогочасних феодальних держав, тут панував принцип найманої праці, а не закріпачення робітників. Окрім того, Запорізька Січ відігравала важливу роль у національно-визвольній боротьбі українського народу, у формуванні національної еліти, в освоєнні і заселенні величезної території степової України. Вчені вважають, що на той час, другу половину вісімнадцятого століття, це було чи не єдине демократичне утворення у світі.
Перша спроба, яка може розглядатися в контексті європейської саме історії. Новий час уже розпочався, англійська революція перемогла, нехай ненадовго, але в принципі можна говорити, що її здобутки збережені зараз, і британська англосаксонська модель демократії є взірцевою для всього світу. Те саме і в нас відбувалося. Україна не розвивалася у відриві від Європи. Можна аналогію пряму перекладати іще, правда, американська революція не почалася, але напередодні тої американської революції було. І щось приблизно те саме розвивалося на території Наддніпрянщини. Це небачений варіант.
Запорізька Січ мала величезні перспективи в перетворенні України у незалежну національну державу.
Українське козацтво мало не те, щоб відродити, мало продовжити традицію, започатковану Руссю. Традицію, яка ніколи не вмирала за часів Великого князівства Литовського і Руського, за отого литовсько-польського періоду. Відродити її на якісно вищому рівні, стати основою для формування саме національної держави. Саме українське козацтво реалізувало першу спробу створення такої національної держави, спроба, яка почалася з Хмельниччини, з повстання, яке переросло в першу українську національну революцію тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сімдесят шостого року. І зрозуміло, що результатом цієї першої української національної революції мала бути самостійна національна уже держава.
Безумовно, в Україні був шанс стати незалежною державою. Однак, як тільки закінчилася російсько-турецька війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років, зникла і зовнішня загроза на півдні Російської імперії. Хоча запорізькі козаки і допомогли Москві виграти цю війну, та сталося так, що в подальшому вони стали просто непотрібними.
двадцять третього квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російська імператриця Катерина Друга віддала наказ про зруйнування Запорізької Січі. В основу цього антиукраїнського кроку, на думку дослідників, були закладені соціальні, економічні та політичні причини. Царизму не подобалось, що Січ завжди була центром українських селянських повстань і антифеодальних виступів. Окрім того, запорізькі землі перетворилися в потужний хліборобський регіон із господарствами фермерського типу.
На момент скасування Запорізька Січ, землі Війська Запорозького, економічно являли собою передовий фермерський американський шлях розвитку сільського господарства. Адже чому вона манила втікачів селян, кріпаків з усієї імперії? Тому що вона була таким собі зразком чи що ефективного господарювання вільної людини на вільній землі. І той же Петро Калнишевський, останній отаман кошовий Запорізької Січі, активно залучав усіх втікачів, аби показати ефективність оцього передового фермерського капіталістичного ринкового господарювання.
четвертого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російські війська, які поверталися з турецького фронту, несподівано оточили Січ і захопили землі Війська Запорізького майже без будь-якого спротиву. Оскільки основні сили козацтва ще не повернулися з війни. У підсумку козацька старшина та заможні козаки були заарештовані, їхнє майно було конфісковане. Величезна територія земель запорізьких вольностей була включена у межі Російської імперії, а згодом роздана російським вельможам. Після цього Запорізька Січ перестала існувати.
Цей крок Катерини Другої був цілком мотивований як крок імператриці Російської держави. За одинадцять років до е, знищення Запорізької Січі Катерина Друга написала інструкцію генерал-прокурору, генеральному прокурору Російської імперії князю Олександру Вяземському. І в тій інструкції вона роз'яснила, це ж генеральному прокурору роз'яснювалося, що існування у складі Російської імперії автономії, вона назвала там Ліфляндія, Фінляндія, це Карелія сучасна, і Малоросія, які управляються конфірмованими, наданими їм правами, не співпадає із лінією державної політики. Для того, щоб вони, тобто мешканці Ліфляндії, Карелії, Фінляндії і Малоросії, не дивилися як вовки у лісі, потрібно уніфікувати державний устрій, порядки з загальноімперськими правилами.
І потрібно зробити так, щоб і саме того року ж і було ліквідовано то посаду гетьмана в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, щоб саме ім'я і слава гетьманів зникла. І тоді буде уніфіковано по всій імперії правила поведінки, і вже не треба буде боятися сепаратистських рухів, будь-яких проєктів там гетьманства родового і так далі і тому подібне.
Представники козацької старшини, які не потрапили під царські репресії, отримали статус російського дворянства і мовчки погодилися з ліквідацією Запорізької Січі. Єдиною людиною, яка наважилась висловити свою незгоду з цими змінами, став нащадок відомого українського роду, в минулому офіцер, а потім письменник, автор відомої оди на рабство Василь Капніст. У тисяча сімсот дев'яносто першому році він поїхав до Пруссії на зустрічі з тамтешнім королем. Серед інших питань він вносив пропозицію активної підтримки ідеї відтворення на території України незалежної держави у випадку війни Пруссії із Росією.
Василь Капніст, да, він якраз типовий був представник української козацької старшини, який чи не востаннє, мабуть, зробив спробу задіяти варіант інтервенціонізму, щоб звільнити козацьку Україну руками потужних європейських держав. Відвідав королівство Прусію, яке тоді саме ставало на ноги і набирало обертів з початком наполеонівських війн, і запропонував голові уряду королівства всебічну підтримку з боку якраз нащадків українського козацтва, якщо пруська армія, приміром, з'явиться у Наддніпрянщині. Його уважно вислухали у Берліні, але до е, конкретних дій не перейшли, оскільки на порядку денному стояла боротьба проти експорту революції революційною Францією. От із чим треба було боротися. А Російська імперія була одним із впливових базових учасників тих антифранцузьких коаліцій.
Пруський монарх бачив майбутнє своєї імперії лише в тісних зв'язках із Росією. Фактично, Капністу довелось повернутись ні з чим. Остання надія козацької старшини на зовнішню допомогу у звільненні України виявилась марною. Але патріоти продемонстрували величезне бажання боротися за відновлення української державності. Після зруйнування Запорізької Січі частина козаків зуміла втекти за Дунай і на території Туреччини заснувати Задунайську Січ. Вона проіснувала понад п'ятдесят років. Про життя українських козаків на чужині яскраво розповів композитор Семен Гулак-Артемовський у своїй славнозвісній опері «Запорожець за Дунаєм».
У тисяча вісімсот двадцять восьмому році, коли розпочалась чергова російсько-турецька війна, українські козаки відмовились брати в ній участь на боці Османської імперії. Задунайський кошовий отаман Йосип Гладкий перевів своїх козаків до Російської імперії. Згодом їх розселили на узбережжі Азовського моря між Маріуполем і Бердянськом. Тут було засноване Азовське козацьке військо, яке проіснувало до тисяча вісімсот шістдесятого року. Ті запорожці, що залишились за Дунаєм, були звинувачені у зраді. Турецький уряд знищив Січ, а задунайців розселив по всій території тодішньої Османської імперії. За свідченнями українського історика Михайла Грушевського, після ліквідації Запорізької Січі вісім тисяч українських козаків переселилися на територію Закарпаття. Там, на тодішніх австрійських землях, із дозволу короля Йосипа Другого заснували Січ.
А ті, хто переселилися на Закарпаття, то і далі вони переселилися на територію Воєводіни. На територію Воєводіни, австрійського регіону, де виконували звичну собі службу охорони південно-східних кордонів імперії Габсбургів. І сама назва того етносу залишилася, як це і було за часів середньовіччя, русини. Русини. І в Хорватській республіці, і у Воєводіні Республіки Сербської є такий етнос русини, оце якраз і ті далекі нащадки переселенців, що знайшли собі прихисток під скіпетром Габсбургів після руйнування Запорізької Січі.
Основна ж маса українського козацтва після зруйнування Запорізької Січі залишилась на території Російської імперії. Козаків об'єднали в Чорноморське козацьке військо, яке потім брало участь в російсько-турецькій війні тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років. Війську були передані козацькі клейноди та інша атрибутика, яка була конфіскована під час ліквідації Січі. У війську відновили звання і устрій, який існував у Запорізькій Січі. Після війни козаки сподівались повернутись на свої споконвічні землі, однак цього не хотів царський уряд. Таємним наказом від двадцять першого травня тисяча сімсот дев'яносто першого року уряд розпорядився терміново переселити Чорноморське козацьке військо на Кубань. Оселившись тут, козаки займались скотарством і хліборобством. Вони безпосередньо брали участь у всіх військових діях, які Росія проводила на Кавказі, і воювали у Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років. Понад століття чорноморське козацтво продовжувало традиції запорізьких козаків і зберігало національну генетичну пам'ять. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за аналогією Української Народної Республіки, в Катеринодарі, нинішній Краснодар, була проголошена Кубанська Народна Республіка.
За кілька днів було ухвалено резолюцію про приєднання Кубані на федеративних умовах до України. Однак здійснити цей задум завадила російська добровольча армія Денікіна. Захопивши Кубань на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, денікінці почали погроми усього українського. Заарештували членів законодавчої ради, зірвали синьо-жовтий прапор на українському посольстві та заарештували українського посла Федора Боржинського. Кубань стала однією із баз формування білого руху проти більшовизму. Але коли Денікін влітку дев'ятнадцятого року вирішив воювати проти України, кубанські козаки відмовились від війни зі своїми побратимами.
Тому під час громадянської війни якраз у Антона Івановича Денікіна, вами згаданого головнокомандувача Збройними силами Півдня Росії, найбільші сумніви були стосовно кубанської армії. А тому, що вони зберегли історичну пам'ять про те, хто були їхні предки. І тоді, коли потрібно було, як він розпочав ту війну проти Української Народної Республіки на правобережжі, використовувати кубанську армію проти армії Української Народної Республіки, за великим рахунком нічого з цього не вийшло.
Більше того, велика кількість кубанських козаків перебувала у складі окремих бойових частин армії У Ен Ер. Вони брали активну участь у бойових діях проти більшовицьких і білогвардійських військ. Одним із таких був підрозділ кубанських козаків на чолі із отаманом Юшкевичем. Його вояки у травні тисяча дев'ятсот двадцятого року першими вступили до Києва. Після встановлення більшовицького режиму на Кубані проти тих, хто виступав за самостійність або воював проти совєтів, були застосовані масові жорстокі репресії. А під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років зі свідомості нащадків українського козацтва остаточно була знищена історична пам'ять.
Мабуть, таки до Великого голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Кубані ніколи не зникала історична пам'ять про те, що кубанці, вони однієї крові із українськими козаками. Але після Великого голоду, після репресій, всіх їх тоді, коли паспорти виписували, написали росіянами, зрозуміло, що поступово з їхньої пам'яті всі ці спогади були якось вилучені державною владою.
Скасувавши Запорізьку Січ, царська влада остаточно знищила паростки козацької демократії. Вона безжально закріпачила селян і змусила українців шукати собі притулок під царськими коронами інших держав та в інших регіонах Російської імперії. Українські вчені вважають запорізьких січовиків першими емігрантами, які на чужині були позбавлені можливості вивчати рідну мову і стали жертвами цілеспрямованої політики асиміляції. Згодом вони взагалі втратили зв'язок зі своєю історичною батьківщиною.